Вітаю вас! Я Наталія Анчук, викладач християнської музичної школи ейч джі Music School. І сьогодні я хочу поговорити з вами на дуже цікаву тему. Ця тема – критика. Я передивилася багато матеріалів в інтернеті, перечитала багато статей, передивилась відео, в тому числі і відео всяких психологів, і для себе зробила деяку вибірку про критику. В своєму житті, як творча людина, я зіштовхувалася з критикою досить часто і інколи з дуже нищівною. Я скажу, що з цим борються всі творчі люди, і люди, з якими я працювала, теж. Не завжди людина може подолати критику, якщо вона не навчена її правильно сприймати. Отже, вітаю вас, дорогі друзі, і сьогодні поговоримо про таку річ. Критика. Вона супроводжує нас у житті скрізь. І вона торкається не тільки творчих людей, але і всіх сфер життя. Критика ранить, ранить багатьох, але не вся критика негативна. Давайте з'ясуємо, які ознаки конструктивної та неконструктивної критики бувають. Критика передбачає оцінку будь-чого – роботи, виконаного завдання, поведінки, рішення, вибору. І зрозуміло, що сприймати негатив щодо себе доволі складно. Але у критичних оцінках є також і позитив. Це як думка іншої людини, так і сприйняття нової інформації, погляду, знань чи досвіду, які можуть бути корисними та підштовхувати до зросту. Отже, які ознаки конструктивної критики? Роздивимось структуровано, по пунктиках. Давайте згадаємо такий вислів. Коли критикуєш, критикуй думку, а не її автора. Як виглядає конструктивна критика? Перше. Конструктивна критика стосується виключно чогось конкретного. Так, важливо чогось, а не когось. Тобто людина, що критикує, висловлюється про певні дії, про результат роботи, про рішення, про твір, а не про іншу людину. Можна сказати так: твоя робота мені не подобається, а не ти не маєш таланту. В конструктивній критиці відсутній перехід на особистість. Друге. Людина, що критикує, розуміє, що у багатьох випадках її думка саме суб'єктивна. Так, буває критика академічна, яка стосується неправильних результатів, які сумніву не підлягають. Наприклад, у випадках математичних норм два плюс два – це буде чотири. А якщо хтось пише два плюс два дорівнює п'ять, зрозуміло, що зауваження і виправлення будуть об'єктивними.
Але у тих випадках, коли суб'єктивне сприйняття людини має саме місце, важливо відповідно сформулювати тоді свою думку. Наприклад, не твоя пісня чи картина не гарна. А мені не дуже подобається, я надаю перевагу іншій творчості, у мене інший смак, тому не можу високо оцінити твою роботу. Тим самим ви не образите людину, але і не знищите її бажання до творчості. Третє. Конструктивну критику видає важливий показник. Критикуючи будь-що, людина натомість пропонує допомогу. Показує власним прикладом чи діями, як покращити результат, ділиться інформацією та власним досвідом. Я б виділила цю ознаку як основну. Просто сказати легко, ви погано зробили, але цього недостатньо. Треба розказати, як, на думку експерта, зробити краще або інакше, і тоді це конструктив. Четверте. Перед тим, як критикувати, людина має поцікавитись, чому ви зробили саме так. Прийняли таке рішення, і важливо почути думку іншого, і, можливо, вже на цьому етапі, коли вам розкажуть, ваше бажання покритикувати значно послабшає. П'яте. Спочатку похвали, а потім критикуй. Це правило відоме багатьом і його ніхто не відміняв, особливо коли ви викладач. Кілька важливих моментів щодо критики. Критика – це оцінка часто суб'єктивна, отже, звертайте увагу на того, хто вас оцінює. Якщо це людина професійна у цьому питанні, фахівець, має більший досвід, напрацювання, тоді варто прислухатись та спокійніше реагувати. І така оцінка входить в процес навчання. Це вам допоможе зростати. Явна і прихована критика. Критика може бути явною, коли її прямо висловлюють, а може бути прихованою. Прихована виглядає приблизно так. Вам дали завдання, ви його виконали, але результат вашої роботи чомусь переробляють. У таких речах, які не є принциповими. Наче й критики немає, але вам дають зрозуміти, що ви зробили щось погано. Якщо ви написали твір, чи пісню, чи картину, ну або на роботі вам шеф задав завдання, а після вас переробляють, це собі такий неявний ляпас. Тому важливо зрозуміти та донести цю думку іншим. Кожна людина індивідуальна. Не може інший виконати щось абсолютно ідентично вашому підходу чи уявленню про те, як це може бути зроблено. Тож, якщо ви, будучи керівником чи викладачем, цього не розумієте, робіть все самотужки, бо критика відгонить від вас всіх. Багато разів помічала, що найскромніших, здорових і розумних людей хвалять особливо часто і сильно, а згубних і дурних рідко і мало. На жаль, на жаль, інколи буває і навпаки. Якщо у дурнів є гроші, за похвалу вони платять.
Не все так погано. Хороший критик знайде, що похвалити в недосконалій книжці, а поганий буде викидати книжки з бібліотеки, одну за іншою. Здорова й добра людина знайде за що похвалити навіть найскромнішу їжу, навіть найменший результат. А той, хто хворий на заздрість, критиканство, знайде навіть в королівському частуванні негатив. І можна сказати, що похвала – це словесний вираз психічно здорової людини. Всім нам на пам'ять. Даємо відсіч неконструктивній критиці та критикуємо правильно і надихаємо, і підбадьорюємо. Зробіть для себе невеличкий флешмоб. Сім днів підряд постарайтеся знаходити в своїх близьких, ближніх, у ваших учнях, навіть у критичному начальнику щось позитивне. І спробуйте хоч один день всіх потрошку хвалити. Ви побачите, як навколо зміниться атмосфера вашого життя. Адже язик, особливо якщо він критичний, він запалює круг життя негативом. Язик мудрих написано збудовує, зцілює. А слова, сказані добре, доброчинно і гарно, лагідно, це неначе яблучка на прозорих срібних посудинах. Так говорить Біблія. Отже, якщо ви хочете гарно жити, постарайтесь говорити добрі, збудовуючі, а не критичні слова. Якщо вам подобається дана інформація, будь ласка, ставте вашу вподобаєчку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!